Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Водолій на липень 2024 року. Отже, Водолії, давайте подивимося, що на вас чекає в липні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 2 липня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Лев, а це для вас сьомий сектор гороскопу. Взагалі, що таке планета Меркурій? Планета Меркурій – це планета, яка пов'язана з документами, спілкуванням, з поїздками недалеко, з транспортом, з технікою. А сьомий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за наше оточення, за чужих людей, за наших друзів, колег, сусідів і так далі. Це може бути, що ви там, наприклад, підпишете якісь документи про співпрацю з своїм партнером, або це може бути так, що у вас, в принципі, буде багато спілкування, може ви будете в відпустці, будете літом більше часу проводити зі своїми друзями, їздити на море, на озеро, на природу. Тобто більше бувати серед людей і більше спілкуватися з людьми, це, звичайно, вам буде давати Меркурій. Це ще може бути тема, якщо брати там, наприклад, транспорт, може бути так, якщо ви там хотіли придбати чи купити транспорт, то вам буде легко домовитись про це. А наступне – це планета, значить, Нептун. Адже 2 липня Нептун, який транзитом проходить по знаку зодіаку Риби, розпочинає свій ретроградний рух. І взагалі Нептун – це вища планета, і свій ретроградний рух він здійснює близько 5 місяців в році. І тобто десь до кінця року Нептун буде ретроградним. І так як він знаходиться в знаці Риби, для вас це другий сектор гороскопу. А другий сектор – це сектор, який відповідає за наші особисті фінанси. І взагалі, як працює Нептун? Звичайно, це планета така релігійна, духовна, це планета, яка відповідає за водойми, коли хочеться поїхати до води і так далі. Але це ще планета, яка дає нам певні ілюзії. Тобто ми можемо дивитись на ситуацію через призму рожевих окулярів. І як це може бути для вас? Це може бути все, що стосується другого сектору гороскопу, а це сектор, який відповідає за гроші, які ми заробляємо самостійно. І це, значить, означає, що У вас можуть бути ілюзії, які будуть стосуватися ваших фінансів, особистого вашого заробітку. І, наприклад, може бути так, що ви думали, що ви отримаєте таку суму за вашу роботу, за ваш проект, за там вашу діяльність, що вам дадуть додаткові виплати і так далі. А по ретро Нептуну їх або не буде, або воно постійно будуть переноситись. І це ще постійні якісь такі сумніви в собі, в своїй, ну, типу, як низька самооцінка, ви не знаєте, там, піти сказати, чому немає цих виплат, чи просто промовчати, чи просто там сидіти вдома, надутись і мовчати, і казати, ну добре, ну це зі всіма так, ну що я можу зробити, і так далі, і тому подібне. От, тобто це може вам давати Нептун. Наступне, це 5 липня відбудеться новий місяць, відбудеться він в 14 градусі знаку Рак, і це для вас шостий сектор гороскопу. Шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу, за здоров'я і за рутину. І може бути так, що у вас будуть зміни в вашій роботі, тому що новий місяць – це завжди, коли в наше життя приходить щось нове. Це може бути тема, пов'язана з роботою у вас, наприклад, хтось новий прийде в ваш колектив, або ви отримаєте більше, знаєте, у вас з'явиться більше обов'язків, або це ще може бути тема, яка стосується вашого здоров'я. Наприклад, ви більше будете здійснювати там піші прогулянки, або зміниться ваша рутина. Наприклад, ви літом будете ходити там плавати на річку, чи в море, чи їздити на озеро і так далі. Мене просто атакують мухи. От, тобто можуть бути якісь нові зміни в вашій рутині. Наступне – це планета Венера, адже 11 липня Венера змінює знак і переходить в знак Лев, а це для вас сьомий сектор гороскопу. Венера, так як це планета, яка відповідає взагалі за кохання, за красу і за гроші, це може бути так, або ви з кимось познайомитесь, і у вас зав'яжуться романтичні взаємини, або може бути так, що, знаєте, коли гроші приходять через інших людей, тобто через консультації, через те, що вас порадили знайомі, через те, що, ну, через роботу в колективі і так далі. Тобто на липень це можуть бути фінанси через інших людей. Наступне – це планета Марс, адже 20 липня Марс змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас п'ятий сектор гороскопу.
Взагалі, Марс – це планета активна, яка відповідає за наші дії і так далі. А п'ятий сектор загалом – це сектор задоволення, сектор відпочинку. І може бути так, що ви, наприклад, поїдете на відпочинок, але, знаєте, це буде не пасивний відпочинок, просто там лежати на шезлонгу, а це буде якийсь активний відпочинок, коли ви йдете в якийсь кемпінг, або лізете на гору, або постійно чимось там активним займаєтесь. Тобто це може бути у вас такий активний відпочинок, це може вам бути дати Марс. Або якщо тема відпочинку для вас не актуальна, то це тема бізнесу може бути. Ви можете активно займатися своїм бізнесом, своєю справою, і вас на це Марс вам дасть багато сил і енергії. Наступне, це значить повний місяць, який відбудеться 21 липня. Відбудеться він в 29 градусі знаку Козиріг, і це для вас 12-й сектор гороскопу. Взагалі, повня в Козирозі вже була в 20-х числах червня, але вона була в першому градусі знаку Козиріг, а зараз в 29-му. І це може бути так, знаєте, як повторення ситуації, як дежавю, і це у вас може стосуватись 12-го сектору гороскопу. Взагалі, 12-й сектор – це сектор далеких земель, це сектор імміграції, коли ти переїжджаєш на 3000 плюс кілометрів від своєї домівки, сектор ретритів, сектор там духовного розвитку і так далі. Але повня – це завжди про інсайти, про якісь розуміння, підсумки, усвідомлення. Можливо, ви щось усвідомите, якщо для вас близька тема еміграції, про життя за кордоном, або ви поїдете в ретрит і в цих числах він закінчиться, або якщо говорити про духовний розвиток, теж у вас можуть бути інсайти, але взагалі тема пізнання себе, вона безкінечна. Не може бути так, що ви прочитаєте одну книжку чи 10 книг і все, ви вже все знаєте. Це про постійну роботу над собою, і хтось, готовий йти цим шляхом, а хтось не готовий. Тому це як кожна людина для себе вирішить. Наступне це 22 липня. Сонце змінює знак і переходить в знак Лев. І це для вас сьомий сектор гороскопу, про який я вже багато згадувала в відео. Сьомий сектор – це сектор, який відповідає за інших людей, за людей інших, які нас оточують. І, відповідно, це тема стосунків і взаємин з іншими людьми для вас буде актуальна на найближчий місяць часу. Можливо, у вас будуть якісь інсайти, як ви ставились до людей, як люди ставляться до вас, як ви взагалі комунікуєте з іншими людьми, як ви позиціонуєте себе в соціумі, які у вас цінності і так далі. Тому найближчий місяць часу у вас буде <laughs> взагалі, в принципі, багато спілкування і, можливо, ви по-іншому почнете себе поводити. Ось. І останнє – це Меркурій, адже 25 липня Меркурій змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Ось. Це для вас восьмий сектор гороскопу, і це тема пов'язана з взагалі чужими грошима. Це може бути тема спадщини, може бути тема кредитів, може бути тема виплат. І, ну, це допомога, це не гроші, які ми самостійно заробляємо. Але по Меркурію в цьому секторі буде легко вам цього якби досягнути. Так. <laughs> Ось такий місяць чекає на вас водолії. Взагалі, дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.